Як працює режим Image to Image? Давайте ми змінимо режим в редакторі Canvas Leonardo AI. Я тут знаходжуся, змінимо режим на Image to Image. Зараз режим InPaint, OutPaint, натискаю Change і тоді обираю Image to Image. Завантажимо зображення. Зображення можна обрати з комп'ютера, можна з своїх попередніх генерацій якихось, можна і з ком'юніті. Давайте із моїх генерацій. Я хочу отримати картинку у стилі аніме, і нам потрібно зараз увімкнути ControlNet. І далі можемо увімкнути Pose to Image, тобто позу цієї героїні будемо далі передавати на іншу картинку. Картинка буде в іншому стилі, героїня може бути трошки схожа, але відрізнятися, але поза повинна бути передана. Давайте стиль трошечки змінимо, натискаємо, тут можна обрати з цього списку, а можна піти сюди, і тут буде більше різних варіантів, і обираємо Leonardo Anime XL. Оцей стиль оберемо. Так, він тут у нас уже обрався. Тепер нам потрібен промпт. Промпт я позичила з іншої картинки. Я зараз його сюди вставлю, трошки змінила, але ще потрібно розтягнути цю рамочку, яку ми зараз бачимо. Її можна розтягнути, і якщо ми поклацаємо сюди, ось вона стала більша, її можна притягнути, отак перетягнемо. І трошечки треба розширити, по ширині вона ширша, тому тягнемо за цей ось повзунок, поки вона не стане трошки схожа більше на нашу картинку, тобто краще, щоб за все, щоб вони співпали. Натиснули кнопочку Generate, і в мене є два варіанти цієї картинки. Це перший і це другий. Ми бачимо, що картинка інша, бо це залежить уже від промпту, який в мене тут наведений. Тут було написано, що вона в чорній одежі, з неї зелені очі. Але ми бачимо, що позу спробував відтворити цей інструмент. І це отак можна генерувати картинки, якщо вам важлива саме поза героя на ній. Далі натискаємо кнопочку Accept, тобто приймаю. І тепер залишилося завантажити собі цю картинку на комп'ютер.